Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Коли дивимося на кожного з нас, кожен з нас щось робить, чи у світі, чи в церкві. І навіть коли нас хтось питає, як твоє життя, ми починаємо оповідати, що ми робимо. Пригадую собі, як одного разу я був на святій землі в Ізраїлі, і мені оповідали, що часом, коли хтось когось там питає якогось ізраїльтянина, як твоє життя, він міг часто відповісти: насолоджуюсь життям. Звичайно, кожен в цю фразу «насолоджуюсь життям» щось міг вкладати своє інше. Але це є, виринає і показується це філософське питання – діяти чи бути. Завжди щось своє життя випливаємо з того, чи окреслюємо з того, що ми щось маємо діяти. Так, в тому житті дуже важливо діяти. Християнство – це є дія. Але важливо найперше бути. Бути в Господі, бути з Господом. І тому не заповнюйте лише своє життя діянням. Вміємо призупинятися, побути, побути з Богом, побути з собою в тиші, побути з рідними і близькими. Погляньмо, як ми кажемо, що ми цінимо когось, коли втрачаємо. Це є абсурдально, що треба когось втратити, щоб поцінити. Тому пробуємо бути, бути з природою, послухати, як пташки щебечуть, послухати, як вітер віє, побути в тиші, щось почути Бога, що нам Він сказав. Ми вже багато скільки молили, щось йому говорили. Сядьмо в тиші, перед Ним послухаймо. Тому справа це не лише діяти в житті, але і бути. Бути з Богом, бути один з одними, бути самі з собою і бути з усім оточенням, яке Господь нам дарував.